Всіх вітаю. Ранок у нас почався з прибирання. Вже які в нас темні лампочки, взагалі темні. Що горить, що не горить. Світло. Чому ми так мало? Штори познімали. Вчора попросила Віктора, щоб зняв штори. А зараз отут вікно до ладу приведу. Ну, без вас буду <laughs> приводити. І повішу другу штору. 3 дня були морози, сьогодні вже плюс 4. Ну, вночі було, може, і навіть мінус 1, може 0. Але, бачите, вже мрячка, все пороставало. Як я й говорила, 3 дні морози і все. Сьогодні будемо з вами займатися оцими зігокактусами. Він же Шлюмбергера. <laughs> Нам треба його буде позрізати і розкажу вам трішечки про них. Це той же різдвяничок. Ось мої ті, що я приобрела неділю назад, купила. Наш зігокактус Шлюмбергера, різдвяник, <laughs> скільки у нього нас відцвів. І тому він потребує зараз обрізки. Обрізка обов'язково потрібна. Я його не трогала. Ви бачите, який він не кругленький. Ви бачите, який він отут однобокий, отут уже пов'яли такі, ну, ось відпадають навіть оці сегменти. Тому після цвітіння потребує обрізки для формування куща та стимуляції нового росту, яку найкраще робити після того, як він оце відцвів. Оці сегменти краще всього не зрізати, ну, їх можна зрізати, звичайно, але краще їх відкручувати. Це потрібно для того, щоб кущ був густішим і було пишне цвітіння. Але більше третини рослини обрізати не можна. Тобто або буду по одній, або отут от По 2-3 штучки, більше я не буду обрізати. А після того знову однесу його на місце туди і поставлю. Звичайно, потрібно десь прохолодне місце, щоб 10-15 градусів було, але у нас такого немає місця. У нас кругом тепліше, ну нічого. Видаляти потрібно витягнуті, слабкі, хворі або мертві сегменти. Якщо ви використовуєте секатор, він має бути чистим і гострим, а зріз робіть по місцю з'єднання двох сегментів. В природі існують кактуси, які бояться сонця, люблять воду і в яких відсутні колючки. Називають такі кактуси шлюмбергера або зігокактус, або різдвяник. Ця рослина є частиною роду епіфітних південноамериканських кактусів, які ростуть на деревах, гілках в тропічних лісах. Зацвітає зігокактус тоді, коли на його батьківщині спостерігається тропічне літо, а саме в листопаді або грудні. А закінчується цвітіння в останні січневі дні. Воно спостерігається в зимовий час, а точніше в грудні-січні місяці. Зігокактус здатний нормально рости при температурі від 18 до 40 градусів. Але влітку квітка найкраще росте і розвивається при температурі повітря від 18 до 22 градусів, а в зимовий час 14-16 градусів. Зволожують ґрунт у горщику помірно після того, як її поверхня просохне в глибину на 1-3 см. Розмноження живцями і щепленням. Шкідливі комахи, павутинний кліщ, щитівка, захворювання фітіум, фітофтора, фузаріоз. Різдвяна квітка сорту Баклі відрізняється різноманітністю кольорів. Вони можуть бути різних забарвлень і відтінків. А ось листя завжди темно-зелене.
Різдвяник сорту білий. До речі, оце я купила білий. Потім розкажу про нього. <laughs> Виглядає дуже ніжно. Зазвичай така рослина рясно цвіте. Деколи під бутонами не видно стебел і листя. Квіти білі, великі. Голден. Голден квітка. Ось вона. Даний сорт дуже цікавий. Справа в тому, що він має жовті суцвіття, причому відтінок їх ніжний і приємний, прямо таки сонячний. Варто відзначити, що в природі декабристи не квітнуть жовтим, але селекціонери постарались і вивели такий вигляд. Оця квітка дуже яскрава і красива. Його квіти нагадують дзвіночки з загостреними пелюстками. Бутони мають яскраво червоне-помаранчеве забарвлення. Ось отак я його поотщіпувала. Оці я не знаю. Тут уже воно задерев'яніло і не можна тут обрізати, бо воно, мабуть, не буде рости. Чомусь я так думаю.
Ну ось, обрізали, зробили їх акуратненькими, особливо оцей. Він дуже старий, йому більше 20 років оцьому. Бачите, що всерединки. Оце його дітки теж, тільки я не пам'ятаю, рожевий, це весь рожевий, десь отут рожевий є. Все, бачите. Але я його не викидаю, тому що він може оце обновитися і знову заквітувати. Ми ось як потепліше, я знову його перенесу в коридор, там прохолодно, і він може ще і в лютому квітувати. Бачите, які гарні. Оце гарний. Може, тут ґрунт краще, а оцей трішечки мені не подобається, бо він якийсь слабенький. Я думаю, що його треба пересадити вже в другий горщик. Оцей. Ну, а тепер я його зараз побризкаю, помию ці листочки гарно. І все. Так, оце викидаю. <laughs> Це те, що я отримала. 105 гривень оця квіточка. Але мені вона не подобається, вона дуже слабенька. Я її і отримала таку слабеньку-слабеньку. Ну, не видно, щоб вона там чи листочки випускала, чи ще щось. Я чуть-чуть поливаю, коли зовсім отут робиться суха повністю. І, ну, надіюсь, що вона все-таки не підведе мене. <laughs> Це в мене голден жовтий. Жовтий. Бачите. Це виведені всі сорти, як я казала, з отієї серії. Вони всі кольорові, різних відтінків, і їх дуже багато. Я думаю, що їх прищепують, тому що ось пообрізані, видно, де обрізалися і припалені прямо. Бачите, там. І ото, тому вони різних кольорів. Це три штучки, які я приобрела. Вони в мене тут на кухні стоять, тому що я повинна за ними наблюдати. <laughs> Якщо десь піде в другу кімнату, я можу пропустити і полив, і може пропасти.
Ну, все поки що. Ну ось, всі мої шлюмбергери, зігокактуси. Я їх побризкала. Знаєте, як побризкала? <laughs> Добавила в водичку цукру. І оце побризкала цукром. Згадала, як колись наші предки <laughs> отак от робили. <laughs> Блищить. Це старенький, з водолаги приїхав. А оце вже дітки. А оце за оцих, звичайно, я більше всього переживаю, хвилююся, тому що хочу, щоб у мене були такі кольори.